Слава Україні! Розпочалася 523-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала ракетного удару по місту Харків. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 40 населених пунктів. Зокрема, постраждали Сеньківка та Бучки Чернігівської області, Середина Буда і Прогрес на Сумщині та Вовчанськ і Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника східніше Берестового на Харківщині. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Кіндрашівка, Куп'янськ та Кислівка Харківської області.